Вітаю вас, друзі! У мене в гостях Наталя. Обіцяли вам показати квіти, які замовили на Аліекспрес на могилки провідати наших рідних. Ну що, Наталочка, покажемо нашим друзям.
Одні такі я собі брала, дуже гарні вони.
Ось такі рози. Так.
А другі чисто червоні.
Ага.
Червоні теж дуже гарні, але ми замовляли перед тим такі жовтенькі, дрібненькі.
Так.
І отак мені подобається, що видно.
Ось такий букет зробити на цвинтар. На одну могилку.
Все веселіше.
Ага. Чуєш, а другий букетик ти не взяла такий, да?
А цей ні, бо цей сам по собі такий гарний.
Ага.
А ці червоні, вони такі мені з тими жовтенькими, вони дуже, дуже гарні.
Ближче до себе так. Ага, ага. Ну, гарно, гарно. Скільки обійшлися оці рози? На сайт?
Там щось без одного цента 5 доларів.
Там 5 доларів.
200 гривень.
О, 200 гривень на наші гроші.
Тут є, зараз я порахую, скільки, 3, 6, 9 квіток.
Угу. Гарний букет.
Можуть бути дешевше, якщо дешевші, то 7 квіток. І можуть бути дорожчі, тоді 12 квіток букетів.
Угу. Такі букети є.
Да, але оце я взяла, в мене ж вдома отакий. Я собі подивилася, що цього буде вазу отак достатньо на цвинтар, правда?
Угу. Угу. Да, да.
Все, от такі покупочки.
Да.